Вітаю, друзі! Сьогодні ми розкриємо дуже цікаву тему – як розпізнати токсичних людей і як самому не стати токсичним. Мене звати Олександра Гарбузюк, я коуч щасливих та успішних. І за традицією ми спочатку розберемо ознаки токсичних людей. Я переконана, що у вашому оточенні є такі люди, які постійно в негативі. Їм постійно щось не подобається, вони не задоволені життям, вони не задоволені всім, що відбувається в них навколо. І такі люди заражають своїм негативом інших. Токсичні люди – це ті, які порушують ваші кордони. Більше про особисті кордони ми говорили в попередніх відео, також рекомендую подивитись. Також токсичні ті люди, які у спілкуванні з вами тиснуть на слабкі місця, говорять про болючі теми, намагаються вами маніпулювати. Це ті люди, які говорять про свої переваги над вашими недоліками. Людина перед вами хизується своїми досягненнями, своїми результатами і загалом говорить лише про себе. Після того, як ми розпізнали ознаки токсичних людей, варто обмежити спілкування з такими людьми, адже ми також набираємося цього негативу і самі можемо стати токсичними. Тож, в першу чергу, ви повинні перестати робити ті дії, які ми зазначили в першому пункті, а також скористатися наступними порадами. Якщо ви хочете бути підтримуючим оточенням, якщо ви хочете бути людиною, з якою приємно спілкуватися, вам варто більше слухати, аніж говорити про себе. Коли ви спілкуєтеся з людьми, не варто зазначати і звертати увагу на якісь їх маленькі недоліки, адже всі ми маємо певні якісь вади. Краще звернути увагу на переваги людини, з якою ви спілкуєтесь. Загалом будьте позитивними, старайтеся людину підбадьорити, не бійтеся бути щирими з людьми, робіть компліменти, адже кожному приємно чути саме про себе. Отож, тепер ви зрозуміли, хто ж насправді такі токсичні люди. І якщо ви скористаєтеся даними порадами, то ви не будете таким. Будьте позитивними та створюйте навколо себе таку ж атмосферу. З вами була Олександра Гарбузюк, коуч щасливих та успішних. До зустрічі!